Слава Україні! Зазвичай е, в наших історичних студіях представлені люди якісь героїчні або хоча б неоднозначні. Проте, якщо поглянути, то всі історичні особи є досить неоднозначними. Але в історії є такі упирі, в яких годі шукати щось позитивне. Але розглянути їх дуже важливо саме з історичної точки зору. Це багато дасть для розуміння певних народів і країн. Що спільного між цими двома фотографіями у Вільно і Калінінграді тисяча вісімсот дев'яносто восьмого і дві тисячі двадцять третього року? Це те, кому вони поставлені. Це Михайло Миколайович Муравйов, хоч більш відомий він під іменем Муравйов-Вішатель. А ще до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року загальновживаними титулами генерала стали Муравйов-Кат і Муравйов-Людожер. Відкриваючи пам'ятник, губернатор Калінінграду сказав: «Чудовий приклад того, як треба діяти у складних обставинах та досягати результатів. Потрібно пам'ятати про наше коріння, про подвиги та героїв, які складають славу нашого народу». Оце він загнув. І це про Муравйова, душителя польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років. Саме з ініціативи Муравйова було заборонено використання польської мови у періодичній пресі, постановки вистав, е, польською мовою, а також видана заборона про використання польської мови у громадських місцях і заборона приймати на державну службу католиків. Перелічу лише деякі з подвигів генерала, увічнення пам'яті якого є Цитата. «Відновлення історичної та людської справедливості», це сказав радник Путіна по історії Мединський. Саме Муравйов затвердив перший смертний вирок ксьондзу. Страта була публічною, про яку по всьому місту сповістили барабанним боєм. Ксьондз був викритий у читанні маніфесту повсталих. До липня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року з краю було вислано сто сімдесят сім католицьких священників. Всі витрати на утримання заарештованих і засланих покладалися на католицьку церкву. Сім ксьондзів було розстріляно. Усього ж у краї при Муравйові було страчено сто двадцять вісім осіб. Серед них був і російський офіцер Зигмунд Сираковський, товариш Тараса Шевченка. За вироками військових судів з позбавленням праву стану було заслано на каторжні роботи дев'ятсот сімдесят дві особи, на поселення у віддалені місця Сибіру п'ятсот сімдесят три, на поселення у менш віддалені місця Сибіру вісімсот п'ятдесят чотири, забрито у армію рядовими триста сорок п'ять, заслано до арештантських рот вісімсот шістдесят чотири. Поселення на казенних землях в середині імперії чотири тисячі дев'яносто шість осіб, тобто приблизно вісімсот родин. Заслано на проживання у внутрішній губернії та за рішенням суду тисяча двісті п'ятдесят чотири особи. З краю було виселено шістсот двадцять дев'ять сімей так званої околичної шляхти. В адміністративному порядку з наказу Муравйова за межі генерал-губернаторства було вислано двісті сімдесят дев'ять осіб. Особливу увагу Муравйов приділяв системі управління. Було проведено чистку апарату. З генерал-губернаторства було зміщено п'ятьох губернаторів із шести. Широко відомий його девіз стосовно Білорусії – те, що російський штик не закінчив, закінчить російська школа. Польське повстання, для упокорення якого Муравйова призначили повновладним диктатором Польщі, викликало у російському суспільстві приплив шовіністичних почуттів. «Ай, Муравйов хват!» – писав слов'янофіл Кошелєв слов'янофілу Погодіну. Вішає і розстрілює, розстрілює і вішає. Дай Боже йому здоров'я!
Патріотичним сіфілісом назвав це Герцен. Після цих слів уся Росія, ліберальна навіть, ополчилася проти колишнього кумира. І ось бронзовий упокорювач польського повстання стоїть тепер у Калінінграді на гранітному постаменті. Висота скульптури разом із постаментом чотири цілих сім десятих метра. Виготовив її московський скульптор Андрій Слідков. Молодий скульптор, один з авторів пам'ятника Івану Грозному в Орлі. І фото його досить промовисте.